О мій народе, саджений на палі за волю, за Вкраїну, за Христа. Залізом віру з тебе випікали, та все ж надія жеврила хистка, що переможем, виборем, відстоїм. Кордони вольності не смій, не руш. Казацьким духом скріплені устої таврованих, але воскреслих душ. Та стільки би не краяли сувої, соборність та історія живі у пам'яті катовані герої, сподвижники слов'янської землі гудуть майдани, слава Україні! Межують їх на світ і захід перто, а Дніпр широкий котить хвилі сині. Аби ж героям слава не посмертна.